Всім привіт! Ви на каналі Capybara. Це відео паперових сюрпризиків. Сьогодні я хочу зробити зелену розпаковочку, тож давайте розпаковувати. Колекція Hello Kitty. Тут немає зелених пакетиків, ми її, до речі, закінчуємо, тому просто беремо. Наша минула новиночка. Тут також немає зелених пакетиків. Давайте візьмемо оцей Енід. Тут взагалі немає зелених пакетиків. Колекція смаколики для. Давайте візьмемо цей, бо тут є зелений салатик. Колекція грошові та паспіти. Тут немає зеленого, давайте оцей візьмемо. Колекція Гаррі Поттер. Ні, давайте оцей пакетик. Колекція 20 пакетиків. Давайте оцей і оцей. Вони зелені. Тут, до речі, вже майже не 20 залишилось. Тут у мене такий, якщо ви бачите, новий фон. І давайте <clears throat> починати з старого каталожика. І давайте почнемо з колекції. Колекція Гаррі Поттер. Текс. Де наш пакетик? Ось він. О, відкривашку зробила. Ага. А тут не здається, буде не має бути таке. Я серйозно більше нічого немає. Нам з вами попадається така. Може, це чи чама? Ну, давай, я не знаю, хто це. Це Луна, так. О, повітряна тривога знову. І професорка МакГонагал. Це у нас перший професор і учень. Ну, знову повітряна тривога, як завжди. Ага. Колекції. Колекція смаколики для бургер. Давайте його рвати не будемо. Майже на кожному відео, коли я знімаю повітряну тривогу. О, так цілі. Було б класно. О, Орео. Під номером 5. Для Емілі. Було б ще класно, якби попадались сюрпризи зелені. Наступна колекція. Так, старого каталожика все чи ні? Да. Старим каталожиком все поки що. І переходимо до нашого нового каталожика. Давайте відкривати нашу позапозаминулу новинку. Це колекція 20 пакетиків. Давайте сьогодні. Давайте перший оцей пакетик. Відкривати. Тут взагалі немає різниці, який пакетик перший.
Все рветься. А я так хотіла берегти цей пакетик. Так хотіла. А, тут подушка була. Вона могла так відкриватися, але нічого. Карманчик такий. Нам попадається з вами телефон Аврора. Поганий такий. Ну, я би не сказала, що він реально поганий, але такий для фанатів. А в наступному давайте поклеїмо сюди сюрприз якийсь. Ну, як завжди, оці пакетики. Зараз сюрприз. Нарешті вже довкопалася я до сюрприза. О, ну здрасте. Нам попадається з вами <laughs> сніговик. Песик чи що це? О боже. Це коала. Давайте переходимо до нашої минулої новиночки. Отут ячеєчка така. А, з одягом. О, нам сьогодні попадається один сюрприз. Дивно. Але ж. Окей. Тут нам ошейничок такий. <laughs> Це ж не собачка. Спочатку приклеїмо. Ну, ожерелья. Чи як там, намисто. Намисто. Приклеїмо Енід. Давайте поруч з зоною взагалі. Так. І оцей нашийничок, чи як його називати? Ні. Ну, я забуваю трошки. А якою стороною хочете? Давайте ось так. І на цьому наша розпаковочка закінчилася. Бувайте!